Доброго дня всім! Рад вітати всіх на моєму каналі про легкові причепи. Сьогодні на огляді у нас причіп з бакелітової фанери вологостійкої фінської. Причіп у нас йде в базовій комплектації на чотирьохлістовій ресорі, вибачаюсь, яка встановлена саме на цей причіп фірми Кнот газовими амортизаторами. В базі ми встановлюємо 13 175 на 70 колеса нові. Цей причіп оснащений 14. Так само ми можемо оснастити причіп цешками, грузовими колесами. Причіп у нас іде на трикутному дишлі. Причіпний замок фірми Кнот, Німеччина, доп. Опція колесо підкату. Дуги у нас йдуть 30 см до ізгибу і 35 см самої високої точки до борту. Бортик у нас іде 43. Рама у нас ґрунтомаль, фанера дев'яточка. Підлога у нас так само з бакелітовою фанерою. 1,5, 1,2, все під замовлення робимо по товщині. Так само можемо такий причіп виготовити в оцинкованому варіанті. Рама оцинкована, борта і підлога у нас бакелітова буде. І тентики завжди з дугами будуть оцинковані, крилишки будуть оцинковані. Бризговички у комплекті завжди у нас ідуть, катафоти і повний пакет документів на постановку на облік. Ну, ось це двовісний причіп. Так само з бакелітової фанери у нас виготовлений. Так що, кому цікаво, пишіть, телефонуйте, доставочку організуємо вам транспортною компанією Delivery або Нова пошта. Самовивіз від заводу так само можливий, приїжджайте к нам. Є багато причіпів по наявності, так що будемо раді вас вітати. Бажаю всім гарного здоров'я, дякую за огляд, до побачення.